Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо традиційну українську страву беца. Для її приготування нам знадобиться буквально кілька інгредієнтів. Картопля, цибуля, два яйця, шкварки. І то е, шкварки і цибуля – це опціонально. Це вже за бажанням. Найголовніше – це в нас картопля. Якраз зараз осінь, картоплі вже всі викопали. І вже всі скучили за новим врожаєм. І тому сьогодні це відео присвячене саме картоплі. Давайте приступаємо. Шкварки. Тут в мене ще ж для змазування форми, тому що страва буде пектись. Я поставила сковорідку на розігрів, ну вже так близько в кадрі не показано, сковородка і сковородка. Зараз я туди викладу шкварки. Дивіться, в бецу наповнювачем, ну, можна буде, як я вже сказала, без наповнювача, тобто ні, ні, ні шкварок, ні цибулі, нічого. Ось. Я буду зараз робити з цибулею і шкварками. Можете додавати сир, можете додавати м'яско шматочки, що вже ваша душа забажає. Ну, я таких добрих три столових ложки, певно, поклала. Ось стільки шкварок, це вони вже готові. Хай нагріваються. У мене тут два кілограми картоплі, її потрібно буде натерти на дрібну тертку, як на деруни. Я поки що, ну так, відставлю, тому що спершу поріжу цибулю туди до шкварок. Бо завдяки сучасній техніці картопля то швидко у нас зараз натреться, а шкварки з цибулею ще не будуть готові. Нарізаю кубиками. Коли я вперше почула назву беца, ну от, зараз будемо на вечерю беца. Що за беца? Знаєте, я думала, що це ем, із тих неіснуючих страв, із ряду неіснуючих страв. От є в нас така страва ягли, щоб рано спати лягли, герци, ну, перепрошую, слів не викинеш, до дупи дверці. Ну, думаю, беца теж десь, десь звідти. Тільки рими не могла придумати, що це. Ні, виявляється, це існуюча страва, все, все як не має це бути. Їстивна, смачна. Її можна використовувати як основну страву, Ну, в більшості випадків це так і є. Або як гарнір. Ну, як навіть сказати, як гарнір. Ну, зараз я готую, то це буде до столу, де буде шашлик, де буде домашня ковбаска з грилю. Ось, мариновані огірочки, маринована квасоля. До речі, це буде наступне відео, тому запрошую і на наступне відео до перегляду. Тобто і як гарнір також може використовуватися з сметаною, там, з тушкованим м'ясом. Ну, це вже як ви собі забажаєте. Цибулю я нарізала, стільки у нас і вийшло. Можете більше, можете менше. Будете собі вже за, вас, за своїм бажанням додавати. Шкварки вже розігрілись, тому цибулю відправляю на сковородку. Зараз покажу ближче. По ходу справи буду вам показувати, ну, до якої, яка ступінь просмажування буде у цибулі. Ну, а картоплю я зараз візьму на комбайн, на дрібну терку, така як на деруни. Ну що ж, перетерла картоплю. Цибуля наша готова. Зараз показую, як. Якраз вимкнула. Ось, бачите, вже тут почала і присмажуватися. Але загальний об'єм ще такий. Значить, просто прозорий. Якраз те, що нам потрібно. Відставлю поки що. Що робимо з картоплею? Трошки е, звільнимо її від зайвої вологи. Не віджимати так, як на кнедлики, а просто трошечки, щоб менше стало тут води. Так, щоб краще було вимішати, то я цю більш, більшу таку миску взяла. Зараз її поки сюди відставлю. Сито. Просто так трошки-трошки ложкою придушу. Зайва вода от стікає. Тут у нас внизу утворився крохмаль. Я зараз воду зіллю, а ну, якщо, якщо вам видно, бачите, там внизу крохмаль. Сік зіллю і крохмаль викладу туди до картоплі. Цибулю шкварками, поки вони смажились, я не солила. Все зараз тут будемо робити. Два яйця.
Ой, десь в мене тут майнув листочок. От картопля є ціла. В комбайні десь проскочила, не перемололась. О, і лавровий листочок. Щоб ви не думали, що це я тут виловлюю. Це просто шматочок лаврового листочка. Е, лавровий листочок в шкварках був. Так, присолюємо, приперчуємо. У мене суміш перців. Білий, червоний і чорний. Трошки мускатного горіха. Звичайно, так вже тут трошки сипнулося. Звичайно, що колись там про мускатний горіх і не чули, ну, але ж ми трошки під себе налаштовуємо страви, тому можемо і підсипати такої спеції. Я зараз просто оце все перемішаю разом з сіллю і спеціями, а потім ще додам пару ложок борошна. Ця ємкість у мене стакан борошна. Зараз побачу скільки. Ну так, десь одну третю я висипала. Ну, може, може ближче до півстакана. Е, вже в мене розігрівається духовка на самий максимум, тому що колись смажили все-таки, ну, пекли е, в печі, або така духовка біля плити. Від дров вона там дуже добре розігрівалась. Ну, от у мене остання поділка двісті, але там є ще, ще поділки на максимум. Я так думаю, що в мене десь там двісті тридцять, більше немає. Так вона в мене зараз вже і розігріта, духовка. Кругла роз'ємна форма, ну, може бути і не роз'ємна, то вже за вашим бажанням. Мені зараз просто зручніше роз'ємно взяти. Застеляю силіконізованим пергаментом, а борти змажу смальцем. Викладаємо нашу масу. Не пам'ятаю, чи говорила, форма двадцять шість сантиметрів в діаметрі. Висота борта, по-моєму, сім чи сім з половиною. Ну, просто щоб ви орієнтувалися, що два кілограми картоплі в яку форму поміщається, яка висота буде потім у беци. Вирівняли краї і відправляю в духовку. Скільки воно буде в духовці, я вам потім скажу. Наша беца готова. В духовці вона провела годину. Ось так вона виглядає. Дивіться, як відразу відстало від стінок, якщо змазувати смальцем стінки форми. Тепер наше завдання перевернути. Воно, звичайно, ще все гаряче, але мені немає, немає коли чекати зараз. Так, так, для того, щоб зняти папір знизу, ми зробимо такий фокус. Ех, гарячий. Ось така вона у нас знизу, вся пропечена. Так, а тепер нам на цю тарілку. Фокус повторюємо. Ось це і є наша беца. Ось що у нас вийшло. Як я вже казала, страву можна використовувати як і самостійно, різати на сегменти сметанкою, ось, або як гарнір. Зараз розрізати я вам не можу, тому що ця беца у нас мандрівниця, вона їде в гості, <laughs> вже сідає в машину і їде. Я вам постараюсь сфотографувати, яка вона в розрізі, і викладу потім фото у вкладці «Спільнота» на каналі YouTube. Що ж, готуйте разом зі мною легко, просто, дешево. Ось. До зустрічі в наступних відео. До побачення!